Так, ну що, ми закінчили ту діляночку. Завіз я тільки що дядь Петю, походу, додому. А сам лечу назад, заправили всі трактора. Летимо назад, щоб ще накультивувати трошки. Дощ був, щось ляпнув чуть-чуть. Чуть-чуть. Налякав тільки мене, прийшлось накрити сою брезентом. Засіяв я те поле, коротше, і цей. Якісь хмари стоять. Це піздець, нахуй. В зеркало підар не дивиться, блядь. Чуть не попав в ДТП, блядь. Із-за оцих шевролетчиків, блядь. Кончених, блядь. На всю голову. Ну нічого. Закінчили, коротше, сіяти. Тут. А, ясно, за рулем баба, це, блядь, все понятно. Закінчили цю діляночку, летимо зараз так, позаправляли трактора. Зараз у нас скільки там, без 25. Зараз сідаю. Буду старатись до темна, скільки там до темна вийде. Бабахну. Але до темна за 4 години, це я думаю, що гектарів так 15 до 20 я повинен зробити. Так що на завтра будемо дивитись, якщо дощу не буде, то виходимо, бо машина буде з насінням стояти там біля слідущої ділянки поруч. Там, в принципі, навіть і дядь Петі не треба. Там навіть від стоянки до поля минутки дві ходьби. Так що такі от діла. Трошки втомлений, не буду брехати. Посіяти. Вчора культивував, сьогодні сіяв, ще поки то все організував, ще поки. Ну, слава Богу, що поки погода тримає. Дощі будуть, це точно. Але хай вони не такі будуть, як завжди, оце поле, що я сьогодні засівав, я сьогодні відео скидав. Вже може закачалося. Завжди в мене соя тут сходила, взагалі, ячмінь чи соя. Ячмінь то коли молотити маєш, стільки змолотиш, то град колись летів, як курячі яйця, а сою два рази підряд. От вона зійде трійчастий листок, і, коротше, її тут градом як почовпе, так нехило. Оцю діляночку ми сьогодні закінчили. Оцю от.
І як почовпе град, коротше, наробить діло, що один раз думав пересівати, але обійшлося. Ще й вродила непогано. Ще й навіть стрес соя отримала, то ще й краще вродила, чим остальні поля. Зараз ми вон прямо, вон велике поле, не знаю, чим видно. Зараз доїдемо до тракторів, походу, Амарока ставимо. Надо заправити, батя був сьогодні на нефтебазі і міг би задути до повного, але щось що-то пошло не так. Надо самому завтра заїхати, походу, і задутись до повного. Добре, всі лайки, підписки, бо я вже майже на місці десь. Може, кілометр остався доїхати. І працюємо далі. Не здаємось. Та куди здаватись? Бачу, що вже ця втома хронічною стає і досіюсь. Це тільки досієшся, сразу треба цепляти оприскувач, кропити, вон та хмарка звідти йде, може ляпнути дощик. Та й дощику треба. Оця, якщо звідти хмарка йде з тої сторони, то може ляпнути на цьому полі, оце що зараз справа за кущами. Дождик. Ладно, підписки, лайки. Ми продовжуємо. Це вже сьогодні я змінив техніку скільки раз, треба буде посчитати. Там кінцеве відео буду знімати. Посчитаю, скільки я за день міняю техніку. Тут не проблема, можна міняти. Просто ще, наприклад, Теслу купляти чи що, щоб з автопілотом, щоб вона. Ти поїхав на поле, задав їй інформацію, щоб вона приїхала, тебе забрала. <laughs> Отак приходиться дядька брати і ще туди-сюди. Щоб підвіз, завіз та все остальне. Такі яскраві тони. Мені подобається оце, коли дерева, ну, листя виходить, такий ярко-зелений, потім стає темно-зелений, то не буде. Все, я на місці, всім пока.